Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні маленька розпаковочка насіння. Купила моркву коротель. Хочу попробувати цьогоріч посіяти ось саме таку. Раніше брала королеву осені. Ну, зараз хочу таку. Ось такі огірочки. Це F1. Ну, такої фірми, марки я завжди беру. Так, продавець нам ще ось такі, це кабачки. 3 гривні 10 насінин. Ну, не знаю, взяла ось так. І ось якісь такі <clears throat> дуже цікаві баклажани. Це розфасовано по пакетиках по 30 насінин. Баклажани Софія F1. 10 гривень одна штучка. Ну, один пакетик. Я взяла таких два пакетики. І ось так. Також ще взяла залізний купорос для обробки дерев, так як у нас скоро вже буде погода, і потрібно обробити наш молодий сад, всі кущі. Ось такий залізним купоросом обробляю. Ось тут все на пакеті написано, скільки і що і для чого. Мідним купоросом я обробку проводила осенню, а весною буду залізним купоросом. Можна навпаки, як кому подобається. Також ще на очі попався ось такий препарат Скорта, Топаз. І це від кучерявості персика потрібно обробити, так як тогоріч я трішки запізно обробила, це побачила і вирішила взяти раніше. А це щоб смородина, порічки у нас не портилися. І актофіт взяла. Ось так готуємося помаленьку до сезону і помаленьку прикупляємося. У мене вже є ось така чарівна коробочка тут з насіннями різними. Ну і як десь заїжджаю, бачу щось, що мені потрібно, та й докуповую. І ось такий універсальний субстракт, тобто ґрунт, 20 літрів взяла поки що, щоб посіяти першу розсаду. Вже можна сіяти, вже і потрібно сіяти. І ось так. Такий ґрунт мені дуже подобається, як для розсади. Цю вже фірму я перевірила.
Такий пакет 80 гривень у нас коштує по місцю. Можна і вазончики підсадити, мені можна розсадити, ще потрібно розсадити вазончики. І ось такий ґрунт взяла. Дякую всім за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини.